Друзі, сьогодні мені потрібна ваша допомога. Сплела нові форми вазонів. Це не тільки горщик, але ще й вазон. Його можна поставити вдома. У ньому на дні нема отворів. Це ваза. Висота її 51 см. Колір темний морений дуб. Дивіться, ось її мініатюрочка. Висота 31 см. І середній розмір 38 см висотою. Бачите, така ваза. А ось я ще зробила з кольора світлий мармур. Теж це маленька, 31 см по висоті. А це темний мармур, висота 51 см. Ось такі вази я сплела. Я хочу вас питати, яка вам форма більш сподобалася? Така, як, бачите, вона більш округла, і тут іде вона як кам'яна, дивиться, ну, ми бачимо її як кам'яну таку виглядає вона. Або таку більш витончену. Бачите, в неї така більш талія, і от така вона округла. Напишіть мені, будь ласка.